Росії, де е, займаються подібними речами і де іде боротьба за здоровий глузд, за традиційні християнські цінності, сталося справжнє знамення. Там відбулося воскресіння. Але не Христа, а навпаки. Е, Під час Санкт-Петербурзького економічного форуму воскрес Володимир Жириновський, який у вигляді комп'ютерної моделі, яка навчалася на його текстах, на його виступах, висловлюваннях цього політика, почала, бризкаючи слиною, кричати, що Україна – це політичне болото, де повно зрадників і русофобів. Тому потрібно припинити годувати нашу державу, закрити кордони і, в принципі, закрити е, про неї.
Политическое болото. Полное предателей и русофобов. Нужно прекратить кормить эту страну, закрыть границы и забыть про нее. Россия должна заботиться о своих гражданах, а не тратить ресурсы на непредсказуемую Украину. Пусть они сами разбираются со своими проблемами.